Вітаю, друзі! Сьогодні 13 січня 2026 року. В Україні доволі холодна зима. На вулиці мінус 10 і більше. Багато годин відсутня електроенергія. В Києві в деяких районах вже більше 10 годин тривають екстрені відключення електроенергії. В багатьох будинках досі немає опалення. Ну, ситуація непроста. І цю ситуацію хоче використати Володимир Путін, який до неї, власне, і призвів, який постійно обстрілює, атакує нашу критичну інфраструктуру, почав уже відверту війну проти українського цивільного населення. І мета цієї війни — викликати в Україні акції протесту, якісь бунти, збурити ситуацію, збурити і так не просту політичну якусь стабільність, яка в Україні все-таки тримається. Ну, але ми розуміємо, що нічого в нього не вийде. Ми розуміємо, що Путін слабак, і ми точно переживемо Путіна, і точно рано чи пізно ця неприємна істота покине цей світ, а українці є, були і будуть. На щастя, це також вже почав нарешті усвідомлювати і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Не дивлячись на те, що раніше Трамп був досить лояльний до Путіна, можна сказати, що він якось навіть до нього загравав. Можна порівняти Трампа з мажором, який боїться вуличного хулігана, який насправді зараз в світовій політиці, яким є Володимир Путін. В будь-якому випадку маємо досить цікаві, досить позитивні новини про те, що Трамп все-таки починає ще більш активно тиснути на Російську Федерацію, що Трамп хоче дати Україні більше зброї, більше ресурсів, запровадити проти Росії ще більше санкцій. Ми бачимо, можливо, після того, як Штати провели успішну військову спецоперацію у Венесуелі, після того, як Штатам вдалося ще якось там пробудити революційні настрої в Ірані, можливо, в Трампа нарешті з'явилося відчуття власної сили і власної гідності, і тепер він все-таки почне тиснути у 2026 році на Путіна по-справжньому. Ми знаємо, що восени, коли Трамп уже фактично вирішив надати Україні томагавки, Володимир Путін зумів через телефонну розмову відговорити його від цього кроку, але мені здається, що все-таки найближчим часом томагавки будуть в Україні. Є інформація про те, що Трамп попередив Путіна, що якщо той продовжить обстрілювати українські критичні об'єкти, критичну інфраструктуру, то санкції будуть дуже-дуже серйозними і незабутніми для Путіна. Так само ми бачимо, що атака на російський тіньовий флот з боку Сполучених Штатів Америки стала дуже і дуже ефективним інструментом впливу. Тому, друзі, є певні позитивні сигнали, є певні позитивні новини. Американці нарешті починають усвідомлювати про те, що перемовини, які веде Путін, це просто ритуальні танці з бубном, що Путін просто затягує час. І я думаю, що ось-ось все-таки почнеться уже реальна протидія таким диверсіям, які робить Путін, що стосується мирних перемовин. В будь-якому випадку ми маємо також зрозуміти ще одну річ. Такої повноцінної влади, яку зараз має Трамп, у нього ще залишилося приблизно на рік. Уже зараз зрозуміло, що на довиборах в Сенат і в Конгрес Трамп програє. До влади знову повернеться в цих двох органах, повернеться демократична партія. І це розпочне процедуру багатьох імпічментів проти Трампа. Тоді вже у 2027 році Трампу буде не до Росії, не до України. Він просто буде захищатися від тих судових процесів, судових рішень, які будуть відбуватися на території Сполучених Штатів. Ще рік Трамп буде достатньо могутнім і впливовим політиком. Він це вже сам усвідомлює, усвідомлюють це і його радники. І, можливо, саме це усвідомлення допоможе Україні в якійсь мірі більш ефективно отримувати допомогу і підтримку з боку Сполучених Штатів Америки. Є ще також дуже цікаві такі розмови в Україні в зв'язку з тими призначеннями, звільненнями, які відбуваються. Називають Кирила Буданова таким ставлеником Сполучених Штатів Америки. Я мав кілька розмов з доволі компетентними фаховими людьми, в тому числі з боку Сполучених Штатів, які цю інформацію спростовують. Кажуть, що Буданов, очевидно, не є ставлеником Сполучених Штатів, але Штати вітають зміну Андрія Єрмака на Кирила Буданова. Кажуть, що Єрмак, ну, вів такі дуже складні якісь політичні ігри, багато перемовин, які шкодили мирному процесу. І зараз у американців є очікування, що з приходом Кирила Буданова мирний процес, українська якась позиція стане більш прозорою, більш чіткою, більш договороздатною. Подивимося, спостерігаємо. Оптимісти вважають, що шанси на те, що буде досягнуто якесь перемир'я, є вже на березень-квітень. Песимісти вважають, що Україні треба протриматися увесь 26-й рік і що реальні перемовини будуть у 2027-му, коли все-таки демократи отримають ще додаткову владу в Сполучених Штатах. Я прихильник якогось серединного варіанту. Я думаю, що Починаючи з березня-квітня, все-таки перемовини почнуть носити конкретний характер. І якщо нам дадуть достатньо ресурсу, достатньо зброї, достатньо грошей, то все-таки ми зможемо найперше змінити хід на полі бою. І це стане дуже суттєвим таким аргументом для того, щоб перемогти і в тому, що стосується переговорного процесу. В будь-якому випадку наша задача, задача номер один – це вистояти цю зиму, не піддатися на якісь провокації, не вестися на російські ІПСО, зберігати спокій, поважати один одного, берегти, можливо, якісь енергоресурси, тому що, ну, на жаль, ці російські удари балістичними ракетами, удари шахедами БПЛА, удари іншими якимись засобами по нашій критичній інфраструктурі все-таки досягають цілі. І зараз, коли дуже холодно, ну, бути розумними, бути єдиними є вкрай важливо. І розраховуємо на те, що ця ситуація все-таки буде використана нашими переговорниками на користь, і Сполучені Штати та Європа все-таки перейдуть до ще більш дієвої допомоги Україні, ніж та, яка зараз є. Я знаю, що на кордоні з Україною зараз стоять ракети Атакамс, можливо, буде досягнуто якесь порозуміння з приводу того, як їх оплатити, і це теж допоможе нам на полі бою більш ефективно діяти. Тому, друзі, не втрачаємо оптимізму, не піддаємося на провокації, тримаємося, любимо один одного, поважаємо, бережемо тепло, бережемо тепло в наших серцях і віримо в те, що з кожним днем сонце стає ближче, літечко стає ближче, світло перемагає, і ми переможемо орка. Ну а не хочу лаятися, Путін рано чи пізно покине цей світ. Слава Україні!